Друзі, всім привіт! Ми з України. Всі питали, коли буде розіграш. Я думав, що коли наберу тисячу вісімсот підписчиків, але зараз є тисяча шістсот сімдесят п'ять вроді, так. Ні, тисяча сімсот двадцять п'ять є, так. Хотів би розіграти вже такий годинник, щоб ви не думали, що я дуру чи брешу. Це в мене ось такий годинник. Хто дивиться відео, сьогодні виберу одного учасника. Напишу йому комент, щоб він дав мені адресу, дав номер вайбера або так. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будуть розіграші, може. Є ще один годинник, зараз покажу. Чекайте. Є ще ось такий годинник. Це мій годинник. Ним не користуюсь, можу розіграти. А це у нас ось такий годинник. Тут настройки. Це мама його носила. Я зараз ним не користую. Можу розіграти. Годинник не є новий. Беушний. Ось такий годинник. Трошки треба його почистити. Я вам почищу і все відправлю. Ось такий годинник. Тут у нас зарядне має бути вроді. Зараз відкрию і покажу. Ось я відкрив. Зараз вам покажу, де тут зарядне є. Зарядне сховане ось тут, щоб ви знали. Якщо я відправлю, щоб ви знали. Під ручкою схований. І тут ви запихаєте просто в блок зарядки. І піде зарядка, буде заряджати вам той годинник. Годинник не є новий, беушний. Ось так він виглядає. Сьогодні вечором або ще зараз виберу одного учасника. З вас тільки привести десять людей на мій канал. Не знаю, може вже хтось зробив, не знаю. Перегляд десять відео до кінця, але до кінця, по-чесному. І завтра цей годинник, певне, поїде в другі руки. Не знаю ще куди, кого я виберу.
Але тільки підписникам, хто підписаний на мій канал, я буду вибирати. Годинник не є поганий. Кому потрібен, відправлю завтра. Сьогодні напишу комент. А з вас що, тільки підписка на канал, привести десять друзів, хто може, на мій канал, і перегляд десяти відео довгих до кінця. Там лайки, коменти, далі буду бачити. І в наступному може бути ще якісь розіграші, не знаю. Цей годинник не є новий, зразу говорю, але робочий. Ось такий годинник. А цей годинник теж може розіграю, не знаю. Пишіть комент, чи зробити розіграш чи ні цього годинника. Такий браслет, тут закльопка. Тут можна відкривати, закривати, як воно тут є. А, ось так. Цей годинник є з Польщі куплений, в Польщі. Такий нічого на руку. Хто дивиться відео, пишіть коменти і чекайте відповідь сьогодні вечором. А може і зараз. Багато учасників сидять, я мав фонарики ще розіграти, так і забув. Фонарики теж будуть у розіграші. Не знаю коли, я запишу все відео. А хто отримає годинник, ось цей, я дам номер вайбера і запишете мені відео, щоб я виклав на YouTube, щоб люди бачили, що я не дурю. Все по-чесному. Або десять переглядів відео довших, або привести десять друзів. І слідкувати за моїм каналом. Далі цей годинник буде, може ще щось буде, не знаю. Буду все записувати у відео. Бо YouTube щось не набирає підписчиків, переглядів. Ось тому я хочу розіграти той годинник. Що, кому відео було цікаве, підпишіться на канал і слідкуйте за моїм каналом. Далі полуниця буде, збір полуниці, посадка, плівка. Буду все показувати у відео. Всім до зустрічі!